Одна з груп дитячого садка номер 7 на перший погляд нічим не відрізняється від інших. На підлозі бавляться діти, на поличках вишикувались іграшки. І лише придивившись уважніше, помічаєш незвичні для дитячого садка атрибути – інвалідні візки та поручні. Не так давно з ініціативи Асоціації «Особлива дитина» та за допомогою місцевої влади було відкрито групу для дітей-інвалідів дошкільного і шкільного віку. Поки що садок відвідує семеро дітей, а найближчим часом планується відкрити дві групи по 6 чоловік. Постійно з дітками троє дорослих – вихователь, няня та одна з мам. Діти шкільного віку мають можливість займатися з вчителями, а з допомогою виховательки виконують домашні завдання. Той, хто хоч раз після тривалої хвороби і ізоляції у чотирьох стінах вперше виходив на вулицю, мабуть, пам'ятає, яка це насолода, ковток свіжого повітря, можливість знову спілкуватися з людьми. А діти-інваліди та їх мами на все життя приречені бути бранцями домашніх стін. І тому відвідування садка – це єдина можливість для таких діток відчути радість спілкування, вирватися з домашнього полону, а для мам – можливість вирішити свої побутові проблеми, не відриваючись щохвилини від роботи, щоб доглянути хвору дитину. Тому так радісно посміхається маленький Сашко, який, не дивлячись на тяжку хворобу, дуже товариський, кмітливий і інтелектуально розвинений хлопчик. Сашенька, подобається тобі в садочку?
Так.
А чого? Бо ти граєшся тут з дітками?
Не волнуйся.
Спину.
Спільну мову знайшов з дітками.
Ага, а з ким ти дружиш найбільше? З ким?
Зато з Павліком його.
Він вдома сьогодні, да?
А, з Артуром і з Павліком, але Павліка нема.
Да. Нема.
Нема сьогодні.
Я як командир взвода считаюсь.
А, <laughs> командир взвода ти?
Тут считається командир взвода.
Артурчик, чим з вами займаються виховательки?
Музичні уроки, музичні заняття,
Музичні заняття, а ще?
книжки.
Книжки читають вам?
Да. Малюємо,
Угу.
складаємо, уроки робити.
З ким ти найбільше тут любиш гратися? З ким?
З Оксаною.
З Оксаною граєшся? А ще діток ти знаєш тут в садочку? Як звати діток, які ходять в садочок?
Саша.
Ще?
Артур.
Так.
Богдан.
О, бачиш, як багато діток. І ви граєтесь разом, і розмовляєте?
Тетя Наташа.
Наталя Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи важко вам працювати з хворими дітьми?
Ну, трошки важко, але це привикається, всі навички. З часом, думаю, буде краще, легше.
А чим ви займаєтесь з ними?
Ну, ми граємось, ходимо на прогулянки, малюємо, читаємо.
І на вашу думку, чи добре дітям тут? От те, що ви бачите особисто
Ну, я думаю, що їм тут добре, вони спілкуються і між собою, і їм тут краще, ніж вдома. Я думаю, що їм треба, дітям потрібно, були в колективі.
в колективі? Офіційного відкриття реабілітаційної групи для дітей-інвалідів ще не було, адже не так просто у нас подолати бар'єри паперових узгоджень, бюрократичних перепон та фінансових проблем. Але діти-інваліди чекати не можуть, тому зусиллями батьків і тих посадових осіб, які розуміють це, вони сьогодні разом, сподіваючись на допомогу і милосердя дорослих. Наталочка, от ви мама, скажіть, як допомагає вам цей садочок? Просто чисто у побуті справлятися зі своїми проблемами.
Ну, не будемо говорити за мене, будемо говорити за Сашу, що то було для нього і для цих діток. Це навіть не можу сказати як, що шанс на виживання, на якісь
На спілкування.
ну, я скажу на виживання, тому що сидячи вдома в чотирьох стінах, це про якесь життя нормальне говорити не можна. А діти, вони хороші дітки наші, граються і спілкуються, і немає між ними немає ніяких проблем. Є проблеми між окружаючими їх, взрослими, а між дітьми ніяких проблем.
Приміщення, де перебуватимуть діти-інваліди, потребує ремонту, а також необхідні кошти на придбання спеціального обладнання. Тому просимо усіх, хто зміг би допомогти в організації реабілітаційної групи, звертатися за телефонами 3 42 40 3 25 21. Розрахунковий рахунок 700 159.